Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. І Слово стало тілом і оселилося між нами. Цими словами євангелист Іван запрошує нас стати свідками величного таїнства воплочення Божого Сина. У таїнстві воплочення Господь піднімає людську гідність до абсолютно нових висот. Адже у таїнстві воплочення Бог стає настільки близьким до людини, щоб людина могла стати максимально близькою до самого Творця. У таїнстві воплочення ми всі з вами і кожен з нас, зокрема, отримує можливість жити життям абсолютно нової якості, життям у тісному спілкуванні із Творцем Всесвіту. У таїнстві воплочення Господь запрошує кожного з нас стати живим образом Його присутності тут, у світі людини. Надзвичайний дар надзвичайної гідності. А ти як часто дякуєш Богові за такий надзвичайний дар такої надзвичайної гідності?